Приміряти на себе неординарний образ, який навряд чи вписався у реалії повсякденного життя і, звісно, від душі повеселитися. Все це без докорів сумління можна зробити сьогодні, коли майже увесь світ відзначає містичне свято Геловін.
Свій початок Геловін бере на Британських островах. Спочатку він був присвячений закінченню сезону жнив і збору врожаю. Вечір 31 жовтня ще називають вечором усіх святих. Це свято дуже популярне в англомовних країнах. В Україні з ним знайомі з кінця минулого століття. Ми запитали у криворіжців, що для них Геловін.
Я дуже люблю цю атмосферу, коли люди збираються, одягаються в костюми, там виброшують солодощі, і ця атмосфера, вона дуже заворожує.
Я вважаю, що під час війни це свято не обов'язково празднувати, але я взагалі до нього нейтрально. Наша родина його не святкує, але як вийти там, подивитися, як люди себе розфарбували, так можливо.
Ще задовго до дати на полицях магазинів з'являється тематична атрибутика, а кафе та ресторани створюють для своїх відвідувачів відповідні фотозони, прикрашають інтер'єр та фасади гарбузами і додають в меню страшно цікаві позиції.
В цьому році ми приєдналися до хеллоуінського флешмобу. Ми підготували для вас дуже страшні і смачні смаколики. Це тірамісу з надгробиками, це морквяний торт з черв'ячками та наші капкейки з очима. Зараз складний час, і тому ми хочемо трошки розбавити так сумні часи саме таким святом.
Хоча б на день відчути свободу від буденних рамок та поекспериментувати не проти і руданівці. Сьогодні наші колеги Анна та Михайло із допомогою фей краси вбрались в образи Геловіну відповідно до цьогорічних трендів.
Нам завжди тренди диктує кінематограф. І якщо в минулому році це була Венздей, це був такий бум, тільки пройшов фільм, прем'єра була, і всі, і маленькі, і великі, і всі на Хеллоуін хотіли бути Венздей. Але є образи, які будуть актуальні завжди. Це теж образи драматичні. Сьогодні в нас образ для журналіста Рудани Михайла. Ми робимо з нього вампіра. Цей образ завжди актуальний, він такий дуже такий чіпляючий, такий, який буде привертати увагу. Це червоні очі, такі налиті кров'ю, це крапелька крові.
Я думаю, що сьогоднішній образ всім моїм друзям сподобається, тому що сьогодні ми будемо зустрічатися разом, і у нас буде, так би мовити, якісь змагання, хто найстрашніший.
Анна – наша СММ-фахівчиня. Цьогоріч вона вперше приміряла на себе геловінський образ.
Для мене свято Геловін є нетрадиційним, я його зазвичай не святкую, але Саме свято цікаве тим, що можна перевтілитись в інші образи, ось як я, наприклад, сьогодні жінка-кішка.
Робила їй дві гульки, хотіла зробити їх не банальні. Зробила коси, плетіння, акцент на макіяж, вологий ефект, щоб додати такий жіночності. Аксесуари тут грають дуже велику роль, частіше може бути навіть більшу, ніж сам макіяж і зачіска. Додаємо в наш образ металу, такі вушка металеві, чокер, бо це теж є такий трошки сексуальний образ, ну і плетіння.
Психологи упевнені, Геловін не може нашкодити здоров'ю психіці. Навпаки, сміх над тим, що виглядає моторошно, допомагає людині знайти контроль над своїми страхами. Дар'я Юзькова, Андрій Славний. Цей день.